Так, бачу запитання. Ксенія Олексіївна, будь ласка.
Да, всім добрий вечір. А, не знаю, я під'єдналася трошки пізніше, можливо, відповідь на це питання звучало. А, чим зумовлене бажання стати головою студради? Чому воно з'явилося і яка взагалі мета цього?
Ну, основна мета – це захист прав та інтересів студентів. Як не странно, я вірю, що кожен студент має право на якісну освіту і безпечне, здорове навколишнє середовище. Так, е- і для особистого теж професійного розвитку. Тому ось я вважаю, що це основна така ціль, яка мене рушить, рухає далі.
Дякую за відповідь.
Дякую вам.
Ну, друзі, нема питань. Давайте будемо якось активувати. У мене є питання ще. Влад, от я дуже мрію запустити з нового року проект «Сексуальна освіта» в НАУ. Я думаю, нам дозволять таке масштабне, бо це дуже зараз актуально.
А,
А, і он є питання ще в чаті, подивишся, відповідайся на моє і подивишся. От е, хочеться сприяння від студради, звісно, в реалізації цього проєкту. Зараз був крутий проєкт Soft Skills, закінчився, так? Зараз триває «Як жити це життя», ти брав участь в усіх, підтримував, допомагав. Дякуємо теж за це. Це, це вже я побачила, особисто я побачила твою відповідальність. Студенти побачили тебе, ти познайомився більше з усіма. Чи як ти вважаєш, потрібна сексуальна освіта сучасній студентській молоді? Чи це вже пізно? Чи ніколи не пізно?
ні, це ніколи не пізно, як взагалі з'являється запит у студентів, ну, взагалі у дитини, це і треба просувати, пояснювати, розказувати. Я вважаю, цілком можливо, в цьому немає нічого такого. І в нас вже були такі івенти нещодавно в Наухабі ми проводили. Сексуальну освіту, запросили спікерів і подалі будемо продвигати такі конференції з гостями.
Революційні теми, революційні теми.
Та, е, вони вважаються табуйованими для когось, але ні, це треба, ну, про це, це абсолютно нормально і це треба просувати.
Дякую, Влад. Я сподіваюся.
Да, якщо буде так.
Сподіваюся, да. Добре, дякую дуже. Там питання я бачила в чаті. Дивіться. Можу почитати, якщо незручно, Влад. Якщо
Я бачу питання до кандидата. Який досвід участі у самоврядуванні був раніше? А, я в самоврядуванні починалося все з першого курсу, був старостою групи, активно теж успішно працював. Потім це була творче об'єднання студентів-аспірантів. Я активним, активним був членом ТОСи, в мене теж були награди.
Потім вже пробрався на телебачення, на кінокомпанію, де спрацював як адміністратор з людьми, керував процесом. І з цього року вирішив спробувати себе в студраді, теж маю досвід організації івентів і відповів, сподіваюся, на питання. А Ярослав питає, якою буде політика щодо захисту прав студентів заочної форми навчання? Мабуть, така ж сама, залежить від запиту. Я щойно сказав, що кожен студент має бути почутий, його думка, його мотивація, і тобто все майже, ну, те ж саме, ви студент нашого факультету, тому будемо працювати. Поднята рука Валерія Андріївна.
Так, я хотіла б сказати. Добрий день, мене звати Валерія, я староста двісті сьомої групи, саме група, де навчається Влад. А також це слова підтримки. Хотіла б сказати, це, е, дуже, дуже, е, серйозна людина, відповідальна за свої вчинки. Ви будете мати надію, на кого покластися. І від групи хотіла б сказати, що ти можеш покладатися не тільки на нашу адміністрацію, а також і на нас. Ми дуже відповідальна група. В нас всі студенти, е, саме немає такого стереотипу, що один лідер в команді, в нас всі для кожного сам лідер. І якщо будуть певні питання або певні проблеми, то ти можеш відкрито звернутися до нас. Так. Дякую за увагу.
Дякую, Валерія. Це зараз діюча староста моєї групи, я передав їй таку роль. Теж молодець, дякую за підтримку. Я завжди теж відкритий для групи, для студентів в цілому, тому дуже приємно було почути. Так, я бачу ще питання в чаті. А Ярослав знову питає, який, у який бік буде розвиватися студрада, це буде організація на розважальні або навчальні заходи. А це буде об'єднання всього, як неформальної освіти поза університетським життям, так і внутрішнього, що буде стимулювати тебе більш до навчання. Тренінги, курси, це все воно, ну, спільно, якби одне ціле буде крутитись, тут нема е, щодо того питання. Ну, тобто, ну, політика буде такою, як для всіх студентів, будемо захищати права всіх. А так, бачу ще питання до кандидата. Скажіть, будь ласка, чи відвідував ти укриття в восьмому корпусі? Якщо так, то як оцінюєш умови в ньому? І чи достатньо його для всіх студентів факультету, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, які навчаються в восьмому корпусі? Я вважаю, що ну, ці питання з укриттями буде вирішувати з адміністрацією, як на мене, на досить ну, середньому рівні, уж точно не саме жахливе укриття, яке я бачив в своєму житті, а я бачив ну, багато укриттів, тому Да, ми будемо, це як буде більше конкретика, то тоді вже я зможу вам надати якусь інформацію. Це все буде вирішуватись з адміністрацією. А Наталія Вікторівна, ваша рука.
Так, добрий день. Е, Я трошки представлюся. Я є частиною е, студентської ради ФЛСК і е, трошки скажу так про підтримку, те, що як до нас вступив Влад, е, за допомогою підтримки реалізувалося багато проєктів, які відбувалися в цьому семестрі. І таке питання. Е, от, Влад, як ти станеш головою студради, які, наприклад, проекти ти б хотів би реалізувати в наступному семестрі? Які, наприклад, ти б нас вважав актуальними для студентів?
А, дякую за напитання, за, за запитання, Наталі. Я вважаю, дякую теж за компліменти. Да, у мене теж міцна команда, яка мене підтримує. Ну, я відкритий для багатьох пропозицій ідей. Я ще бачу питання в чаті, також відповім. Ми щойно е, спілкувалися про секс-освіту. Я вважаю, що я теж, в мене були про це думки. Я, як майбутній психолог, е, в мене теж цікава сексологія, як ну, в подальшому розвитку. Тому, можливо, е, да, цей івент мені до е, душі, а також е, інші любі ідеї від студентів я готов розсматривати, е, реалізовувати е, однаково. Тобто треба час, і все буде, я вірю. Дякую вам за запитання. От якраз Катерина Кирилівна пише: Владислав, як ви дивитесь на ідею створення подкасту нашого факультету, знаючи насичений бекграунд вашого суспільного громадського життя, думаю, щоб ви впоралися. Непогана ідея, а й з подкастом, так, це зараз теж актуально в світі. Можна щось придумати, ну, звичайно, чому ні. Більш як то структуровано прописати цю ідею, можливо, зустрітись і щось придумати. Так, поки як більш, знаєте, я буду володіти конкретними конкретикою, то я зможу дати відповідь. А так, ідея непогана, класна, я вважаю це цілком можливо. Кристина Ігорівна, у вас рука.
Доброго вечора. Мене звати Крістіна. Я одногрупниця Владислава. Я також хочу висловити величезну підтримку. Як би багато її не сказала, я думаю, вона все одно буде актуальна. Владислав, я вас підтримую у вашому шляху. І дійсно хочу сказати, що ваша відповідальність, вона заслуговує на на повагу. І от якщо говорити про Владислава у групі, його вчинки дійсно свідчать про повагу. І так, щоб не говорити за всіх студентів, за всіх моїх одногрупників, скажу від себе, що, думаю, більшість Впевнена, що вам можна довірити наш ФЛСК. І також хочу задати питання. Воно, можливо, не прямо пов'язане із посадою голови студентської ради, але все ж таки, думаю, це буде важливо людям, які вас обирають, трохи дізнатися вас більше як людину. Таке питання мене цікавить, ваша посада буде прямо пов'язана із людьми. Виправте мене, якщо я помиляюсь. Як ви ставитеся до людей загалом? Ваше налаштування щодо них, що ви готові робити, і от взагалі ваше враження, бо це важливо.
А, добрий вечір, Кристина, да, ми теж моя одногрупниця. Як я ставлюсь до людей взагалом? Я, знаєте, люди – це складний такий пазл, механізм нашої історії, і кожен є індивід, насправді. Я – це, напевно, взаємоповага. Взаємоповага, співпраця та взаєморозуміння між людьми є важливою, те, що може рухати тебе, тобто і, і будувати майбутнє. То я з, з людьми відношусь з повагою, якщо в процесі нашої комунікації я розумію, що людина показує, що вона не, не любить, їй не, не подобається, коли поважають, то, звичайно, фактор довіри мій буде до неї падати. Але всіх е, я спочатку ціную та поважаю як індивід, як особу, яка має право бути та висловлювати свою ідею, і що допомагає поглибшити та зрозуміти і збагачувати наше спільне життя. Все робиться на взаємоповазі, я вважаю.
Дякую, мені дуже імпонує ваша відповідь. Дякую за неї.
Дякую вам, Євгеній Валерійович.
Е, Так, привіт. Е, Я маю до тебе декілька запитань. Е, Перше питання: чи знаєш ти, що таке кошторис? Е, Друге питання, е, це пов'язано з адміністрацією факультету. Мені цікаво почути твою думку, як ти працюєш, як ти плануєш взаєм- взаємодіяти з, з адміністрацією факультету, саме ось е, орієнтуючись більше на положення О С С НАУ. І ще в кінці додам, що е, в чаті там пише Діністор, тому, мабуть, прошу відповісти. Ось, дякую.
Дякую за запитання. Зараз відкрию чат.
Я можу підказати, що таке кошторис.
А, я, я побачив, це питання стосовно укриттів, так було. Я його почув і від студентів інформацію стосовно укриттів. Зараз це питання вирішується, ну, з адміністрацією.
Е, Добре, а на рахунок кошторису і взаємодії адміністрації згідно положення О С С НАУ,
Ну, з-, стосовно взаємодії з адміністрацією я теж відповідав. Ну, це для мене щось знайоме, це точно. Ну, документ, в якому прописані всі проекти там і, ну, я знайом з цим точно.
е, кожного року е, формується бюджет для органу студентського самоврядування, і це сягає нуль цілих п'ять десятих відсотків. Е, Кожний факультет е, робить відповідно свій кошторис, який подає на С Р НАУ, і там типу є розподілення в відсотках. Там, від, можливо, студмістечко тридцять чотири відсотки, С Р НАУ там тридцять три і ще там ТОСа. Ось, е, я просто більше хотів запитати, Е, мабуть, що таке кошторис у тебе, але окей. Ну, на рахунок взаємодії з адміністрацією, е, згідно положень О С С НАУ і плюс е, закону України про вищу освіту, частину сім, ну і також статуту НАУ, там, типу, чітко описано, е, як має бути в цілому взаємодія. Ось, я, мабуть, хотів саме це почути.
Да, зрозумів вас. Ну, студрада буде незалежна від адміністрації, буде діяти окремо, це понятно. Тому, ну, все раді інтересів студентів, я ж неодноразово це казав, заради їх прав та обов'язків.
Ну, це зрозуміло, так як орган студентського самоврядування, він є самостійним.
Ну, да, так.
Так, хотіла сказати про те, що ми проводили тренінг про стресостійкість, і вийшло так, що у нас була тривога, і нам довелося спуститися у укриття.
Про це, да.
Так як я є студенткою третього курсу, і я ще не була ніколи в укритті в НАУ, мене після новин це дуже здивувало, я така: ого, а в НАУ є нормальні укриття в порівнянні з фейками, які пишуть. Тому на рахунок укриттів в восьмому корпусі не так уж і погано.
Е, так, дивіться, е, я розумію, я також був залучений до проблем з укриттями. Е, ось, е, я ще хочу додати, що е, голова студентського самоврядування факультету, там в положенні, в законі України про вищу освіту, його основна діяльність – це якась операційна система. Це тобто е, формування тих самих додаткових балів, е, залучення до освітніх програм, е, відкрита документація, якась звітність, дуже важливе інформування. Ось, я думаю, що це дуже набагато більша складова, ніж проведення якихось лекцій і так далі. Ось, в мене така думка. Цікаво, що думаєте ви на цей рахунок.
Ну, я це підтримую. Вот. Я з вами згоден, це так, ну, є відкрита комунікація, прозора, звіти, бали, я... Так і буде.
Добре, дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання. Ярослав, вам слово.
Так, всім добрий вечір. Мене звати Ярослав, я староста групи П П сто один. Цього року якраз вступив в НАУ, чому певною мірою також Влад сприяв. І як його давній друг хотів виразити свою підтримку і сказати всім, що це насправді дуже відповідальна людина, яка завжди вам відповість, навіть попри його шалений графік, то ви завжди зможете від нього почути відповідь. А я, враховуючи, що це моя друга освіта, розумію роботу, роботу у студраді і розумію, наскільки багато запитань є у студентів саме до людей на, на керуючих позиціях. Також, Владиславе, хотів у тебе запитати щодо твоєї команди, наскільки вона велика і як ти плануєш її збільшувати, тому що зараз є велика проблема того, що Студенти та молодь не дуже активні в цьому плані. Я саме з цим стикаюся в Каразіна, тому хочу запитати в тебе цей момент.
Привіт, Ярослав, дякую теж за підтримку. Чітко все підмічено щодо відповіді, я завжди онлайн і відкритий, так. А наразі в команді в нас працює двадцять два і три відділи. Це команда, вона йде вже не перший рік, вона поповнюється, просувається і проходить різні відбори. І да, і вона, от, якщо я відповів на питання, вона постійно оновлюється і розвивається.
Дякую вам за відповідь. І ще в мене є невеличке питання. Чи буде психологічна підтримка для, для студентів?
Так, звичайно, вона і є, і буде.
Угу. Дякую вам за відповідь.
А Єгор, ваша рука.
Так, ви щойно сказали, що ви будете впроваджувати психологічну підтримку для студентів. Не могли б ви трохи детальніше розказати? Ви плануєте заохочувати волонтерів, чи, може, якісь інші методи ви хочете впровадити для психологічної підтримки?
Я вас почув, в нас на кафедрі, на факультеті працюють дві, точніше, на факультеті у нас працюють дві кафедри психології, дві наукові педагогічні лабораторії. І щодо підтримки, в нас є на сайті факультету вказаний номер психологічної підтримки, туди можна дзвонити і звертатися в будь-який час, і, і брати собі, ну, спеціалістів, ось. Тому це буде просуватись теж, воно вже є, тому будемо вкладати і далі.
Так, зачекайте, воно ж, якщо вже є, то його не треба впроваджувати? Чи ви хочете розвивати та збільшувати цей, ну, як я розумію, це такий невеличкий центр психологічної підтримки. Що ви плануєте з ним робити, якщо він вже є?
Да, він, він вже є. Ми будемо, звичайно, розвивати проведення тренінгів, заходів, збільшувати масштаби, щоб це було е, краще, ну, проінформовано. Ось. Я відповів на ваше питання.
Так, так, дякую.
Дякую вам. А може в когось є додаткові питання? Ксенія Олексіївна, будь ласка, вже буде.
Це, ну, не питання, я хочу висловити підтримку. А, я думаю, все буде добре і все вийде. Мені подобається твоя позиція. Я вірю, що ти зможеш змінити наше студентське життя на краще, і я бажаю удачі, і головне не здаватися.
Дякую вам за теплі слова. Навзаєм. Я теж в це вірю, і наше студентське життя буде найкращим. А так, Вероніка Миколаївна.
Е, Так, таке питання. Е, Назвіть, будь ласка, топ три своїх якостей як для кандидата на голову студради.
У мене дуже провинуті лідерські якості. Я відкритий, чесний та щирий. Тому вважаю, що це найголовне, що може просувати ефективно, враховувати потреби студентів, ну, в аспектах їхнього.
Дякую за відповідь.
Дякую вам.
А, ну, якщо ні в кого питань немає, я друге задам, якщо ніхто не проти. А ось ви В своїй об'яві написали, ну, певну, певний список обіцянок, тобто захист прав студентів, забезпечення прозорої діяльності. І, ну, ось таке питання, чи буде опублікована більш детальна, ну, називаємо це roadmap, як ви цього плануєте досягнути, щоб, ну, люди розуміли більш детальніше, які кроки ви будете робити задля виконання обіцянок.
А, так, дякую за запитання. А звичайно, буде зустріч ще, вона буде вже в офлайн форматі, в аудиторному режимі, де буде чіткий план і да, звіт теж буде з, з досягненнями і так далі. Все, що ви, ви переказали, да, я буде зустріч, на яке детально все поясню, да.
Зрозумів, так.
Всі дедлайни і свої, да, мету.
Там Денис Торф в чаті написав питання вам.
А, так, бачу. Питання до кандидата. Якщо студент буде скаржитись на роботу деканату, наприклад, ігнорувати проблем, ігнорування проблем, які дії ти будеш робити, щоб допомогти студентам? А, ну, буду робити все, щоб вирішити цю проблему, звичайно, це будуть звернення, так і службові якісь подання, звертатись до їх керівництва і зустрічатися особисто, звичайно, і спілкуватись, проговорювати і робити все можливе, щоб вирішити проблему. А якщо звертатись до керівництва, тобто в ректорат, ну, до керівників, то так, да, в деканат, в ректорат будемо звертатись. Михайло Валерійович, вибачте, ваше питання.
Е, Так, в мене таке, я не знаю, чи в мене камера перевернута. Е, Так, пане Владиславе, а ви, ви можете ви сказати, як ви уявляєте НАУ ось, ну, е, через рік під час вашої діяльності? От у вас є конкретний план цілей, чого ви хочете досягти на посаді, може якісь амбіції, що покращити і так далі. От кон- конкретні цілі чи, ну, через рік.
Так, є конкретна ціль, це розроб-, буде розроблений бот, телеграм-бот, який буде як цифровізація для зворотнього зв'язку студентів, де там можна вписати свої скарги, назначати зустрічі щодо розкладів, документи, взагалі все, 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 вся інформація, щоб це було більш швидко доступно. Вот. Також, ну, там, цифровізація до балів, да, ось так. А можливо, якщо, ну, у вас є ще запитання, задавайте. Якщо ні, то тоді всім дякую. Побажаю вам тепла, розуміння та вдячності.
Влад, там ще одне питання в чаті.
А не можу зараз включити мікрофон, але хочу надати підтримку. Мені подобається ваша позиція, успіхів. Дякую, Аліна Андріївна. Приємно. Будемо спрацювати, щоб і далі все подобалось і було відповідально. Дякую. Тоді дякую за підтримку інтересів до моєї програми. Гарного вечора, мирного неба і слава Україні!
Героям слава! Дякую за таку презентацію.
Героям слава!
Дякуємо вам.